Про війну після війни. Шестикласники Херсонської гімназії номер двадцять видали книгу пам'яті. За допомоги батьків і вчителів гімназисти записали спогади своїх прабабусь і прадідів про Велику Вітчизняну. Збірку присвятили Дню Херсона і двохсотріччю свого навчального закладу.
Небагато навчальних закладів в нашому краї має за плечима дві сотні років. Від самого початку перша чоловіча, а нині багатопрофільна гімназія номер двадцять, яка носить ім'я свого учня, письменника Бориса Лавреньова, не просто зберігає традиції. Колектив живе за ними. Виховна робота рівноцінна основному призначенню закладу – давати знання. Поваги до свого народу і його історії навчають на конкретних прикладах. Ще живі свідки і учасники бойових дій, і їхні розповіді можна залишити для наступних поколінь. На одній з виховних годин класний керівник шостого А класу Наталя Володимирівна розповіла учням історію свого дідуся, учасника війни. Діти долучилися. Всенародне горе торкнулося практично кожної сім'ї.
Попросила в режимі бліц сказати, що для них означає війна. Діти почали називати слова біль, фронт, нещастя, полон. А одна дівчинка сказала пам'ять. Дійсно, пам'ять, бо в кожній сім'ї у нас зберігається пам'ять про наших героїв. Так і виникла ідея про створення цієї книжки, в якій були записані всі наші історії.
Для шестикласників воєнне покоління – це їхні прабабусі і прадідусі. Декому пощастило, і їхні пращури ще живі. Вони можуть почути про жахіття війни з перших вуст. Вірі Петрівні Малій у червні тисяча дев'ятсот сорок першого було одинадцять, практично ровесниця гімназистів. Війна змінила життя дівчинки назавжди, і тому так важливо для дітей цінувати сьогоднішній мирний день.
Наши достижения, которые вот сейчас он, мы имеем на сегодняшний день, что это завоевано ценой жизней многих поколений.
О войне должны помнить от старшего поколения до младшего. Нужно еще рассказывать своим внукам, детям. И чтобы все знали, как это было трагически и про что прошли наши прадеды и прабабушки.
двадцять учнів разом з батьками відшукували фотографії, записували спогади рідних. Учнівські твори вийшли різними за тематикою – географія подвигу, прадідів, професії на війні. Свої роботи гімназисти представили вчителям, батькам, гостям. Серед запрошених – автор книги про хлопчиків з карантинного Леонід Володимирович Марченко і вокальний гімназичний ансамбль, переможець обласного конкурсу «Херсонщина пам'ятає». Проект не залишив нікого байдужим.
Ну, мне очень грустно вспоминать сейчас про все это, но все должны помнить про своих предков, про их героические подвиги.
Благодаря этому проекту как бы мы вспомнили еще раз и смогли рассказать, донести нашим детям о, ну, о том героизме, о том, ну, грандиозном таком Патриотизме наших родных людей, которые отдали жизнь за наше будущее.
Збірка про війну після війни вийшла друком. Та це не завершення роботи. Книга пам'яті поповнюватиметься новими фактами і спогадами, адже до цієї теми юні небайдужі.